Доброго здоров'я, дорогі підписчики, дорогі друзі, хто дивиться наш канал. Сьогодні двадцять четверте листопада. Зараз я їду в Корецький район, село Березівка. Будемо забирати комбайна. Я ще такого не возив. Мойсей чотириста вроді вісімдесят сім. Зараз було село Іванівка, а то перед нами Березівка. І повеземо ми його Житомирська область, Черняхів, десь там, для Черняхова, може, може не сам Черняхів. Я вже дзвонив хлопці, які його купили, вже десь на дорозі були, може вже вони й на місці. Я трошки довго вже не знімав, якось не було, не було роботи. А то такі були рейси, що не було що знімати. Ну а сьогодні вже, я думаю, щось познімаємо трошки. Покажу загрузку, може і розгрузка. Я думаю, що ще буде за дня. Їхати буде з комбайном, мабуть, десь кілометрів до двохсот, так, не так далеко. Ну, а поки так. Ну і так, дорогі друзі, село Березівка. Красиве таке місце тут. Хлопці ось так жатку вивозять нам трактором. Рішили, рішили, що отак є. Вона вже знята, ми приїхали. Тут їх кран, зіл, все є. Хлопці кажуть, що будуть більше комбайна купляти. Я бачу, вони займаються землею. І отак будемо грузити. Жатка з наклонною камерою знята. Тракторець такий достойний у хлопців ем те зе вісімдесят два. Все зняте, зараз побачимо. Убавив клопна збоку, щоб не мішала зверху. А щоб не подимався передок, то подгрузили. Крім цього, подгрузили ще мішками. І так, дорогі друзі, жатку я закріпив. Кожну жатку закріпляється все по-своєму, якось нові є нюанси. Якось отак. Все позакріплював, там на колодочках стоїть, там на досках. А то загинає спиці в мотовилі. Таке мотовило я перший раз бачу. Якось так міняється, ще воно тут і розходиться, регулюємо якесь чи що.
Ну, тут отак закріпив. Ну, на всі чотири сторони розкріпив, що тут зараз щось подложу, щоб ремня не перетерло. І так, дорогі друзі, жатку я закріпив. Зараз будемо виганяти комбайна звідти. Будемо грузити комбайна, потім будемо сціплюватися. Ще хлопцям дали, я бачу, колесо запасне. Для історії щось знімати. І так, дорогі друзі, їде наш комбайник уже. Зараз будемо грузити його. Добре, що задні колеса широко стоять, не треба буде здвигати виїзди. Вальничок зразу на місці. Тормоза добрі у комбайні. Треба, щоб оце колесо йшло по краю, якраз по краю, бо буде, бо туди забагато спадає, він широкий комбайн. Чуть управо, вліво, вправо руля, вправо, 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 вправо руля. Я... Ти на моє, на мене дивись, я тобі показую куди. Все, вперед. Вперед, якщо держиться вперед. Ні-ні-ні, вліво, вліво, руля, вліво. Чуть-чуть, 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 чуть, вліво. Давай, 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 давай. Чуть-чуть вправо.
Хай так іде, хай іде, хай іде, хай іде, хай іде. Добре, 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 добре. Чуть-чуть вліво руля, чуть-чуть. Все, все, пошел, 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 пошел. Добре, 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 добре. Зараз наверху вліво, вліво руля, вліво, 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 вліво. Руля, вліво, вліво, не, не, не вправо, вліво. Хорош, давай чуть-чуть вперед. Ще, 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 ще. Хорош, все.
Вперед може трошки.
Давай. Хорош, все. Глуши. І так, дорогі друзі, підписчики, я ще раз вернувся на, цей, на це подвір'я, де я забирав із гаража комбайна. Трактор отакий хлопців є.
Переробили
Все, кажуть, перероблене.
турбіну поставили.
Подогрів, турбіна в ньому стоїть. А тут, хто понімає, що то таке, але десь щось прокапує. Ну, ще кажуть, побачте нашого зіла. Я за зіла вже й прийшов сюди.
Може виїхати.
Ні, не треба. Зіл, мотор з Мерседеса тут зілу.
Відкрить капота.
Отакий зіл красивий. Таким зілом можна й поїздити. Ага. О. Як в іномарці двері закриваються. Ну, мерседесовський значок на зілу. Ну що, давайте відкриємо капота ще. Я колись знав, як капот відкривається. Ще десь язичок. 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 Оп. Ну, заглянемо ще сюди. Отакий двигатель з Мерседеса. вісімсот сімнадцятий Мерседес. Такий двигатель з турбіною. Отак все зроблене тут воно. Ага. Отак. Рульове. З Мерседеса бачок на рульове. Воздуха не знаю що. Не зіловський, звісно. Кран на печку. Компресора, все, все на місці.
Воздухан звідти прийшло все.
Ага.
З мотора.
Ну, такий в людей ЗІЛ, така, така хороша техніка. Є люди, які люблять техніку і люблять її займатися. Їх і трактор такий, що таких мало є. Кран. Ну, отак. Ну, а ми будемо. Це їхній все інвентар такий. Ну і так, дорогі друзі. Так, половина дванадцятої дня. Село Березівка. Трошки в нас затяглась, трошки довга погрузка була. Вроді би було все і, і нормально, але все одно час біжить.
Комбайнами загрузили. Кабіна, оказується, це хлопці зробили, батько з сином це вони були. Комбайна, кабіну вони зробили само, само, самі. Самі зробили кабіну, самі зробили вигрузну трубу. Ну, комбайн в дуже достойному стані. Я думаю, що цим хлопцям, що купили, як пишуть в інтернеті, хто купить, хто купить, то не пожаліє. Я думаю, вони не пошкодують за цим комбайном. Комбайн дуже хороший стан. Тим більше, що і ціна, я вже називав ціну, ціна не дуже на сьогоднішній день на нього велика, тільки що він вже тут на Україні помолотив, ну але нічого. Ще він помолотить і в Черняхові. Ну, а ми зараз за це виїжджаємо по цій дорозі, тут є небагато, зараз виїжджаємо <clears throat> на Корець. Я трошки там ще познімаю, будемо їхати. По цих місцях я, в принципі, ще й, ну, був щитані рази, щось тут брав, то я коли знімав, коли не знімав на відео. Ну, а сьогодні щось будемо знімати. Це батько з сином продавали комбайна, а батько з сином приїхали, купили. І так, дорогі друзі, проїхав я село Даничів. Оказується, в цьому селі я перед жнивами комбайна брав. Клас. Клас такий старенький, як то він там називається, якось я вже й забув, я пару раз такого возив комбайна. Дав я ще додатково такого ремня, сюди підтягнув. А то я бачу, жатка їде, і вже вона почти в борт заїхала. Ну то я його так підкріпив туди. Підтягнув ремні, вже тут дорога кругом добра, асфальт буде. Поподтягував. Ну і будемо продовжувати. Зараз ще заїдемо подзаправимося. Так, дорогі друзі, виїжджаємо ми на трасу. Група, зразу нас зупинили.
Добрий день.
Добрий.
Менше два шістдесят.
Да.
А бери підходить.
Входить. Тож бачите, чуть не входив, то я спустив колеса, щоб входив. Габаритом порядок.
Зараз поміряю.
Вас можна знімати?
Що, що?
Знімати. Подписчики просять, чого не знімаєте, як хлопці зупиняють.
Хе, підписчики просто.
Хай побачать. І мір, у мене є рулетка, я перемірював сам усе. Я ж, я ж знаю, що то таке на сьогоднішній день.
Що, що?
Я ж знаю, що то таке, у мене рулетка з собою даже є.
Да?
Звісно. Я ж все сам міряю зараз, як їду. Бачите, чуть не було вверх. То я...
Зверху міряли менше чотирьох зверху, да?
Ну.
Так що ми зараз подивимося, якщо помірятися впродовж чотирьох, нічого страшного.
Добре, день, що ви будете міряти? Висоту?
Це бумажка.
Міряйте. Ніколи на цьому посту не міряли, не зупиняли навіть. А цього навіть хочуть поміряти вже. Так, дорогі друзі, заїхали ми на заправку. Отаку. Зараз под, под, подоллєм дізелька і будемо і будем їхати далі. Провіримо все, що у нас тут. Ага, тут на місці все добре. Тут теж добре. Солярка двадцять дев'ять гривень. Мабуть, ще зайду кофейку візьму. Що вже без зупинки. Крім, крім того, що поліція може буде зупиняти. Документи не провіряли, я їх отут положив. Тут номер транзитний, всі документи тут лежать. Така заправочка. Дякую, я закрив. Дякую. Що, зайдемо, візьмемо кофейку зразу.
Ну все, взяли ми каву. Взяли якийсь шпінат, бринза, щось там не знаю. Будемо їхати по дорозі, робити маленький перекус. І так, дорогі друзі, підписчики, от і наша розв'язка. Все, Житомирська об'їзна. Нам зараз іде направо під міст. Прямо перед нами Житомир. От і перед нами Черняхів. Ну, до Черняхова тут ще щось трошки їхати треба, я не знаю, скільки кілометрів, там не сам Черняхів, якесь там село буде, я думаю. Черняхів чотирнадцять кілометрів. До Черняхова тут дорога нова, її пару років назад як зробили.
Так, дорогі друзі, прибули ми на місце. Качають хлопці колеса. І зараз будемо з'їжджати. Тут така їх бригада якась серйозна. Це колесо вже накачали. Подложив башмака, щоб на всякий випадок, щоб ніхто вперед не поїхав. Отака самодільна кабина. Таку красиву кабіну хлопці зробили. Самі є. З прийомником я бачу, антенна стоїть. Затонірована, все як положено. Вмивальничок. Крутили, помили руки. Все. Січкарня. На рухомих ножах даже. То хай йде, хай йде, хай йде. Пускай, пускай тормоза, хай збіжить. Пускай. Пускай, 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 пускай. О, отак наша пройшла розгрузочка. То тут хоч на землі буде близько біля нього ходить низ. Отака, хлопці, самодільна кабіна. Хто буде дивитися? Кондиціонер. Світла не бачу. Прийомник є, динаміки є. Все є. Ага, в бункер окошко зроблене. А це кондиціонер. Ну, треба, мабуть, тільки моторчика змазати. Ну. Ну, така кабіна. Невеличка, але яка вже є.
І так, дорогі друзі, закончився наш рейс. Такий, такий невеликий рейс, такий невеликий, немалий. сто сімдесят кілометрів ми проїхали з грузом. Підписуйтеся на канал, запитуйте, кому що інтересно. Ну, як казав один товариш, такий Миша, Миша Дізель. А поки всім пока. І до нових зустрічей.